Hello, hello, hello всім. Перше відео з нового патчу. Уже Пуджа пікнули, я так підозрюю. Правильно, правильно. Пуджа ми забаним відразу. Що хочу сказати, патч мені сподобався. Цікаво переробили мапу, тому якщо хтось з вас ще не бачив, що змінили, можете подивитися попереднє відео. Там я, звичайно, нічого конструктивного не сказав, просто прочитав патч, але кому цікаво, то можете подивитися. Пікайте, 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 чому ж ви не пікаєте? Ні, я щас пікну, я щас пікну. Я, я щас, я... О. А, я просто не знав, кого пікать, і вирішив взяти Рікі. Я взагалі не збирався його пікати, я думав, може на Пуджі пограти. Дві цікаві речі на його грані додали. На найманого вбивцю, там де він отримував досвід додатковий. Стривайте, ви ж за мною, напевно, не бачите. На найманого вбивцю, там де він отримував додатковий досвід за вбивство, він тепер отримає додатковий досвід за вбивство від кур'єра. Міні такий баф, але приємно. І винищувач, він тепер зменшує зарядку дії професійних хитрощів. Тобто третього скіла, коли ви вбиваєте якогось кріпа, що дозволяє просто супер фармити. Але якщо ви хочете перемагати в цьому патчі, вам потрібно грати на Д К і на гулі. Про Рікі вам потрібно взагалі не думати. Про Рікі буду думати я і показувати вам в відосиках. А ви краще перемагайте на меті. Прям на меті. Магнус суперсильний. Ну що, поїхали? І перед початком відео хотілося б також нагадати вам, що потрібно зробити. Я думаю, ви ну, вже самі знаєте, про що я буду говорити. Поставити лайк та коментар під це відео, підписатись на Твіч канал, підписатись на Телеграм канал, на Діскорд канал, можете не підписуватись. О-о-о-о-о-о-о-о-о. Хейтери, хейтери зустріли, хейтери зустріли, ні, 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 ні. Так, а ну-ка стривайте. Стривайте, хейтери. Ай, сюди, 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 переграв, переграв, переграв. Дивіться, загрів зараз на себе. А, <clears throat> загрив. Варлок тут з'явився. Варлок взагалі не мав би тут бути. Не бийте мене. Що у Варлока? У Варлока один стік є. А у мене три. Добре, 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 добре. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Що ж я роблю? Що ж я роблю? На яких же я нереальних мувах? Вам... А все нормально? Ой, я тут кріпа не добив. Ну, вибачайте мене, я та й знову кріпа не добив. О, одного є. Одного крипа за кокоджамбив. Далі візьму собі на фастовенький корожен, тому що на Рікі корожен зараз супер приємний, і навіть без бендів тепер просто, просто купуєте корожен, дуже приємно. Ой. І я трішечки <laughs> місклікнув. Ну, вибачайте, вибачайте, перша гра, не можу навіть по кріпу клікнути нормально, ну це взагалі. Ой, хорош на Магнусі.
А далі? А що ми далі будемо робити на гулі? От мені цікаво. Добре, ні, на Магнусі прям гарно зіграв. Давай сюди п'ятюню, давай сюди п'ятюню, казак. Не знаю, Гуля плюс Джакіра — це настільки сильний лайн. Вони в себе повірили дуже. Якби вони просто стояли, фармили, по можливості на нас агресували, все було б у них набагато краще, а вони прям в суперагресію пішли. Вони на першому рівні до нас побігли під Т два майже. Дайте я ще раз вдарю, дайте я ще раз вдарю сповільню. О. Сюди ти йдеш. А ти куди? Куди ти на Джакіра, що ти робиш? Ай-яй-яй, після ТПшечки, ну це просто. Давай п'ятюню. Тепер нам потрібно не занагліть. Просто потрібно качатись, просто потрібно стояти. Ой-ой-ой. Ну, потрібно, щоб він рейдж хоча б витратив. Ну, все добре. Рейдж витратив, а тепер можна й дейвануть буде. О, Джакіра повернувся. Чемпіон на базі. Джакіра повернувся. І Джакіра відразу поїхав назад. Ми вже зробили просто вісім кілів. На Рікі дуже приємно фармить третім скілом з цим аспектом. П'ятий рівень. Ого, добре зіграно на Магнусі. Сферка і п'ять шкоди візьму. Так, перший. Так, а ти? А ти куди? А ти куди? Diffusal Blade в кур'єрі сюди. І можна йти просто кошмарити всю мапу. В цій каточці мені потрібно було брати інший аспект. Не на професійні хитрощі, не на третій скіл, а на... Та ну дай я по тобі попаду блінком. Мани немає? Ну добре, можна і так. Можна і так. Можна і так, можна і так. Не можу по лікану натиснути кнопку. О! Ліканчик, а ти впевнений?
Ну, я думаю, ліканчик впевнений в тому, що потрібно закінчувати гру. Все, виходимо звідси. Далі я собі беру аганімчик. Ого, соло на Рубіки. О, що ти? Що ти? Відпочиваємо, поки що відпочиваємо. Що ти на лікані? Інвокер. Стривайте. А мене тут наче бачили. О. Ой, соло! Ай ти моє! Ні, ну, ну, ну на Рубіки соло. Це справжній? Ні. Що там відбувається без мене? Чекайте мене! Чекайте на мене! Ліканчик, в тебе ж форма зараз закінчиться. Стривай. Форма то в нього закінчиться, звичайно, вона в нього закінчиться. Але ось те, про що я казав. Ось я і віддав стрік. Ну, насправді, якби я просто з командою був, ми б нічого подібного б не зробили. Але тисяча для інвокера неприємно. Все, відразу потрібно до команди підійти. Лісна шмоточка у мене є. Напевно, сферу руйнування залишу. Тому що нічого з цього іншого мені не потрібне. Стривай, стривай, ну стривай, ладно, не стривай, ладно, стривай. Як скажеш. О, чемпіон на інвокері. Стривай, стривай, стривай. Големчика, ну зачилься.
Так, големчик зачилився. Гуля зачилився точно так само. Ой, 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 ой. Не спушили нічого. У них супер багато контролю насправді з цим. Затосом, плюс Джакіра, плюс Колдснеп. Fight, fight почався. Добре. Далі. Далі. Ой. Ого. Nice голем. Nice голем. Непогано робиш. Взагалі ніякого сейва не взяли проти Ріки. Ну ви подивіться, форсик один. Ганімчик майже дозбирав на інвокері. Перша гра залітає прям дуже непогано. Так і що, навіть ластовий fight нам не дадуть? Добре. Все ж таки дадуть, дадуть ластовий файтик. Джакіра. Добре. Добре, не добре, не розумію, не розумію. О. Ультракільчик. Дай. Добре зірана. Сподіваюсь, Тініка сьогодні буде боліть живіт і памороки в нього будуть. Це обов'язково. Ну, щось така каточка невпевнена вийшла. Ви, напевно, ще й подумали, що я зараз на Рікі гарно граю. Питання є, тут Дота сама відповідає, хто найкращий гравець. Зустрінемось в next... Бла, бла, бла. Зустрінемось в next... Next каточки. Добрий день, ви уявляєте? Не ввімкнув записування половини наших піків. Тобто я взяв Рікі, забанив Д К, прочитав гру, забанив Д К і взяв Рікі. По піку ви все бачите, по закупу ви також все бачите, все накупив. Нагадувати вам про те, що потрібно підписуватись на Твіч і Телеграм-канал я не буду, тому що ви і так вже підписались, ви ж, ви ж найкращі мої підписнички, як, як же ви не підписались? Ви вже додивились до середини відео. До другої гри. Не вірю, не вірю, що хтось з вас не підписався. Закінчую, закінчую клянчить і переходимо до гри. Лайн Урса Грімстрок буде неприємний, чесно скажу. Але поки в Урси немає пасивочки, його потрібно бити. Урса Мірана. Ну, Міра, Мірана це непогано насправді. Мірана це досить слабкий саппорт.
Добре, я навіть blink не витрачав. Також нескладний лайн, скажу вам так. Ой-ой-ой, Урса, Урса, розізлився, розізлився на Урсі. Ого.
Братишка, я сам подинаю, не динаю.
Неочікуваний, неочікуваний leap. Сюди. Сюди смаколик підійшов. Ой, а в мене ж інвіза немає. Я чомусь думаю, а що у них тут vision є? Урса поки що два рази вмирає. Я думаю, скоро він почне розказувати Мірані, хто його мама і його бабуся. Тому що він взагалі нічого не робить на Мірані. Добре. Переагрюйся, переагрюйся. Зевс, ну який же ти підлий. Все, ПТшечка є, це супер приємно. Чи можливо відразу собі в Аганім піти? Ні, давайте відразу піду в Аганім, просто фармити. Ай-яй-яй-яй, ну не втік, не втік я тут. Ще й на Фідонеу. Візьму гранатку. Зевс іде фармить. Зевс не йде фармить. Супер. Заковиряли. Перший білд я через діфуз взяв для файтів, ну тому що та катка прям м'ясною була, ви бачили. Цей білд буде через фастовий Аганім. Ой-ой-ой, ні, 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 вибач, вибач, на Зевсі, вибач. Ви бачили, як я стрейфанувся на стрілу? Хто бачив, хто бачив, плюс чат напишіть. Ну, ну це просто шок, ну просто на стрілу пішов. О, стріла гарна. Все вифармлено, Silencer buy. Silencer ultimate буде.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, пум! Пум-пум-пум. Демеджа то немає. Демеджа то немає. Куди я прийшов? Я ж, ну, дивіться, коли ви купуєте анім, це значить, що ви фармите. А я щось прийшов без демеджу, без нічого. І є щось на ману, дальності чаклування, швидкості руху і сто мани. О. О! Інвіз. Інвіз. Просто інвіз. Вард розбили наш. То у них там сентря стоїть. Я думав, хоча б Грімстрока вб'ю. О. Грімстрок. Пока, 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 пока. Куди? Куди, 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 маленька? Ні, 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 не надо, не надо. Ну, що, що за біс мене зараз оце... Пере... По біс попутав. У мене десять голди залишалось на Diffusal Blade. Тепер знову, знову, знову немає грошей. О, у нас проблеми. Х'юстон, у нас невеликі проблеми. Був, був грім. Ні, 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 ні. Просто лотус, колечко. Все, Рубік лівнув, награвся, да? Правильно розумію. Ай! Дійшов просто два сантиметри до кріпа. Ну, у них Аєгіс. Нам потрібно просто... Ой, ру-ру-ру-ту-ту-ту-ту. Руна double демеджа. Тампларка де? Що там? Так, тут ми мінус три секунди smoke screen. Швидко. А, я радіус не взяв. Я взяв не радіус. Стривайте. Опа. Не на того ви напали. Та ні, все ж таки на того. Back, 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 back. Все ж таки вони на того напали, все нормально, все, все добре. Ну, я думаю, ми зараз розміняємо їм Т два. Я зараз їм мідовий тавер спушу.
А, стривайте, їх нікого немає. Акс тут з'явився. Відходимо. Можливо, тут зараз когось спіймаю. Хоча тут, напевне, варди в них. Думаю, зараз мене тут на перетяжечки і хлопнуть. Так, ми тут поки що кріпчиків вбиваємо. По низу вони не зайдуть. Так, скіпну зараз тут кріпчиків. І потім буду наступних вже мідових скіпать. Ні, не буду вже мідових я скіпать. Мідових я вже скіпать, напевно, не буду. Ой-ой. Фу-фу-фу-фу. А що з ними? Чому так багато демеджа? Я щось навіть не встигнув пікнуть. Давай, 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 давай. А що, чому ти не б'єш? Ти ж його пікай штовхнув. А, стривайте, пікай, це Зевс його штовхнув. Зрозуміло. О, о, Рубік. Хороша, просто хороша стріла. Давай, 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 давай. Нет. Рубік дагер. Хорошо. Хорошо. Ні, ну тут виходить що? Виходить що? Виходить, я забайтив, да. Кріти я хотів взяти, але, напевно, я передумав кріти брати. Тут потрібен нуліфаєр і обов'язково дастики. Обов'язково дастики потрібні. Добре. Зевсик качається. Ну, це було неочікувано, скажу чесно. Я якось навіть не подумав, що вони таке можуть зробити зі мною. Гади. Дивіться, дивіться, дивіться. Геніальний байт зараз буде. Ну, байт же реально геніальний. Ну, байт був геніальний, мені здається, був. Тікає, тікає на Зевсі. На, по голові. Просто по КД потрібно тучу закидувати. Так. Стривайте, дастів більше немає. Пушим, пушим, пушим. Тучу. Тучу, тучу, тучу. Не підходим, просто не підходим.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ай! Ну, добре, добре, добре. Асіст за, заробив. Back, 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 guys, back, back. Урса після байбеку вмер. А! Ні, ну це реально егоїст. Егоїст. Егоїст на Урсі, ну це просто кайф. Люблю таке. Бам! Гуля розірвав. Vision? Vision є. Бам! Гуля розірвав. Ой-ой-ой, тампларка. Тампларка дуже далеко пішла. Back, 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 back. Да й хто? А, а. Back. Back, кажу. Пер, перший, хто здох, кричу back. О, Рубік непогано кріпчиків вбив. І вмер сразу. Рубік також без баю, так? На жаль, на жаль, Рубік без баю. Вони нам не спушили низ, вони нам не спушили топ. Вони могли повністю забрати дві сторони, але вони вирішили повід... повідкусувати низ і топ. Vision буде? Віжена не буде. Віжена не буде, я зрозумів. Ой, це, ну... Там все нормально. Там, мені здається, все ненормально. <laughs> Кудись гуля полетів. Взагалі не зрозуміло куди. Ну, закидаємо цю гру максимально, максимально закидаємо. Тампларка. Бах. Так, зараз дастики тут розіб'ємо. Ти куди? О, Nein! Штефан, що я зробив? Я відмінив. Я просто відмінив. О. Добре, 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 добре. Ого, ого, що так боляче.
Боляче прям, ну, неприємно. Refresher? Стривайте, vision трошки в них є. І refresher в них є. Ні, я виходжу. Добрий день, Міраночка. Сюди. Так, Рошан, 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 Рошан. Опа, Мірана. Міранка, ну прям досить непогано все було. Ого. Ні, ну легендарна, легендарна. Легендарна чи не легендарна, скажіть? Легендарна чи не легендарна натиск скіли? Так, кріти візьму. Візьму собі кріти, щоб просто, ну, як я сир просто з'їв по кайфу. Я сир просто по кайфу з'їв. Gem, gem забрали. Акс вмер. Gem, gem, gem. Угу. Зевс buyback. Давай, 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 в тучки, в тучки, в тучки. О, хорошо. Хорошо. Погано, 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 get back, get back, щось страшно. О, а Урса не б'є. А Урса не б'є. Рубік жить, Рубік жить. Ой, хорошо, хорошо, хорошо на Рубіке. Ай, давай, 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 давай. Допушить, допушить мегачів. Таке враження, як наче потрібно реально вийти. <laughs> Варди поставив. Перед смертю. Почекайте. Гуля з... Вмер, але гуля з баєм. Гуля buyback. Ні, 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 ні. Оце, оце. Back, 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 гуля. Vision, сподіваюсь, буде. Я, я живий, я живий, я встав. Стривай, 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 стривай.
Ой, хорошо. Ой, погано. Ой, погано, стривайте. Погано, погано. Мани немає, мани немає, мани немає. Хорошо, погано, не зрозуміло, не зрозуміло, не зрозуміло, не зрозуміло. Зрозуміло, Г Г. вісімнадцять секунд тампларка, вісімнадцять секунд тампларка. Гліфа немає. Але у них дуже мало демеджу. О, у них кріпів немає, стривайте. А в них кріпів немає. сімдесят секунд до мене. А в мене buy є? А в мене все рівно чотири хвилини до баю немає. Тампларочка, давай, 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 давай. Тампларочка зараз має їх розкидати. Бах, бах, бах. Задефали, начебто. А, кріпи в них з'явились. Кріпи з'явились. А мегачів хочуть зробити. Ні-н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 і, тампларка. Куди ти лізеш? О! А хто у нас найближчий? сорок секунд і тридцять днів. Ніяк. Ніяк. А, ми це не виграли. На жаль. Майже, майже виграли. Майже виграли. Було близько. Не знаю, хто винен, можливо, я, можливо, ні. Але була цікава гра. Ну, що ви зрозуміли? В патчі Рікі гарний персонаж, але не дуже. Отакі ось ігри вийшли в новому патчі. Не знаю, можливо, розберу більш детально в наступному відеопатч. Якщо ви б цього хотіли, можемо, хотіли, можете навіть написати в коментарях. Всіх цьому і всіх обнімаю. Всім пока!